Так, дивіться. Тут, як він казав, він правильно казав все. Дядько Юра із Житомира, який переробляє з мотоблока на мотортрактор. Далі стає ще цікавіше. Дивіться. Шарик від подшипника пополам лопнув. Лопнув чого? Правильно, тому що він варив тут. Він відпустив метал. Подшипнику він тут, тут він давно б накрився. Це ще добре, що він так від'їздив. Понятно, ну це я вже знімав, що тут краса одна. Ну, стало далі ще цікавіше. Випресував я цей подшипник другий, з другої сторони. А я там далі дійсно прозрів. Він просто в трубу забиває їх. Він їх забиває, він їх не то, воно тут взагалі не точене. Правильно, він от сварочкою чуть прихватив подшипника. Як так, люди, об'ясніть мені. Що це за спеціаліст такий? Далі буде ще цікавіше. Купляйте в мене все. Я буду жити, поживати і добра наживати. А ви перероблюйте, платіть ще гроші і перероблюйте. Як його випресувати? Об'ясніть мені. Оце переробить. Як? М? Коротше, відео номер два. А далі ще буде цікавіше. Ще я до трьохточки не дійшов. Я її перероблював. Ой, ладно. Все спереді. Чи впереді. Ой, коротше.